Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 18 лютого, 360-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні росіяни знову завдали ракетного удару по Україні. Цього разу випустили ракети «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Це відбулось десь близько 9 ранку. Зразу об'явили повітряну тривогу по всій Україні. А в деяких областях, як от у Одеській, ввели превентивні відключення електроенергії. Тому в Одесі, хто їхав в трамваях, сказали вийти, трамваї пішли в депо, ну і по всьому місту вимкнули електрику. Ну і десь у 11-й уже все вімкнули. В Одеській області по попередній інформації влучань не було. В сусідній Миколаївській точно є збиття одної чи двох ракет. Про влучання теж поки не повідомляють, але багато влучань в Хмельницькій області, а саме в місті Хмельницькому. На жаль, там є влучання і по житловим будинкам. Тому на півдні України ситуація більш-менш нормальна. Але звичайні артилерійські обстріли тривають у Очакові. Загиблих там немає. Не новина, що росіяни обстрілюють звільнену Херсонщину. Там багато пошкоджених будинків, але загиблих теж немає, є тільки поранені люди. Ну, хоч ніхто не загинув. Росіяни зі своїми ракетними обстрілами вже намагаються досягнути хоч якихось результатів, але єдиний результат, який вони можуть досягнути, це вбити побільше цивільних. Справжні терористи.